Прощавай, бюргергельд. Уряд Німеччини реформував систему базової соціальної допомоги, яку отримували і українські біженці. Ключове нововведення – санкції та штрафи для безробітних, що ухиляються від працевлаштування. Тетяна Логунова розкаже більше.
Новий рік, нові правила. Уряд Німеччини на останньому засіданні перед зимовими канікулами схвалив реформу базової соціальної допомоги. Бюргергельд – так звані гроші для громадян, які за канцлера Олафа Шольца отримували німецькі безробітні та непрацевлаштовані українські біженці, скасовано.
Бюргельд в минулому. Ми запроваджуємо нову систему базового соціального забезпечення.
Розмір виплат поки що не зміниться. Безробітні і надалі одержуватимуть трохи більше як 500 євро на місяць. Плюс держава покриватиме винаймання житла, комірне та медичне страхування. Іншими будуть умови отримання соціальної допомоги.
Пріоритетом є працевлаштування. Якщо одержувач допомоги пропустить першу співбесіду у центрі зайнятості, йому негайно призначать другу. Якщо він не прийде й на неї, розмір виплат буде негайно зменшено на 30%.
Ну а тим, хто не з'явиться без поважної причини тричі, допомогу припинять повністю.
Люди, які можуть, але не хочуть працювати, більше не матимуть базової допомоги. Це справедливо. Крім того, буде переглянуто розмір дозволених власних заощаджень.
Наразі базову допомогу з безробіття отримують понад 5,5 мільйонів жителів Німеччини. Майже 700 тисяч з них – українські біженці, які прибули в країну до 1 квітня минулого року. Саме їх і торкнуться нові правила. Утікачам від війни, які приїхали до Німеччини пізніше, допомогу з безробіття взагалі не виплачують. Уряд Фрідріха Мерца перевів новоприбулих на стандартні пільги для шукачів притулку. Вони значно скромніші.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб люди, які приїжджають з України, знаходили себе на ринку праці, а не залежали від державного соціального забезпечення. Це нововведення сприятиме працевлаштуванню.
Скасування бюргергельд ще має затвердити німецький парламент. Він розгляне це питання вже після зимових канікул. Формальним голосування не буде. Проти реформи виступають і опозиціонери, і представники панівної коаліції.
Скорочення базової допомоги – це приречення людей на злидні. Це неприйнятно для соціальної держави, якою є Німеччина.
Якщо депутати все ж проголосують «за», нові правила набудуть чинності влітку цього року. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.